І всім привіт! З вами я Mask, а це Террарія на максимумі. Поїхали! Я купую Максиму обладунки Тики і жука Геркулеса. Я роблю Давиду грибні обладунки. Ну і далі ми пішли фармитись в данжі Скелетрона.
Це свину. Да, нема, ну, конечно.
Неправда, у мене нічого немає.
О, пиздец.
Пішов нафіг. Пішов нафіг. У меня ничего нету.
Я не буду тут уно купляв, тому бомж.
У меня ничего нету. Рот закрой.
Нищий.
Щавель.
Все твої слова записуються і будуть показані в суду.
Против тебя же.
Да.
Бом-бом.
<laughs> Это тоже было записано.
Ну.
Тварь, ублюдок, гігант, тварь, не людина.
Так, медсестра, иди отсюда.
Твоя кохана. Да. Да. Да.
Максим, якщо ми вибиваємо цю вінтовочку, ми йому її ми йому не даємо.
Это я.
Бо он щось преш.
Якщо мені не даєш винтовочку,
Він мені вінтовка випала!
О, гуди! Що це там?
якщо
Диви, Максим! Пів, пів!
Тім, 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 тім.
Далі ми з Давідом пофармили сонячне затемнення. І призиваємо гарбузовий місяць. От крюком нажимай на ту кнопку, і вона буде стріляти просто ровно. Бо треба як можна швидше пройти. Що нам треба фармити? Ой, тут аж призиватель в нас є. Ё-моё. Треба йому хлиста фармить. Ё-моё.
Що таке верстак ектотуман?
Верстак ектотуман, то гето поставить верстачок і вокруг, типа, щоб могилки були, коротше.
Кладбище, да?
Да. Давай бігом, бо тут Давід не справляється, я бачу.
А кого мені, що там? Хто там, де там, кого вбиває?
В кого король?
мене.
А чого я те пехнути не можу? Просто увертайся від його штук. Бо вони крайне опасні.
Якщо мало дамагу, я тут
Ти аксики себе почар на якийсь там урон чи на крит.
Ну, все одразу полетіло.
Нічого, зараз у нас здохне. Якщо Максим не здохне, звісно.
Я.
Ну а далі на морозний місяць. Де вон?
Мене чисто один раз.
<laughs> Я йому поможу.
О, все, є, став.
Сюда, Максим, іди, тут їх до хрена.
Так.
Буде мало хп, ти пехайтеся на спавн.
Так, тут можна подивитися. Ва, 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 ва.
Головне вбивать в мене тут.
Ой, кого? Давіда.
В мене, в мене. В мене йолка.
Влада.
Тепер.
А де Влад?
А, Влад в нас далеко.
Все, ага. Ай.
Давід, ти чого не стріляєш? Давід, стріляй, що ти став? О, Максим, постав одну турельку на низ туди. Одна гети є, вертольотики ставляй о, хлорофітові. Медсестра прийшла, так що можете вже тепехатися туди. Молодець, молодець. Фігач, фігач. Так. Якщо зараз вибиваємо пулемета, то буде просто люто. Ми не вибиваємо пулемета. Это не супер люто. А я надіявся. Є!
Пулемет.
Да.
Та я вже взяв.
Открываем. Скриншотик, скриншот, типа, ну як хочете.
Подожди, а скриншотик Максимка сюда. Максимка сюда.
Ну,
Сюда ходи.
дав годну ідею.
Все.
Ти відвіжу.
Не.
Все, хлопці, ми круті йдемо.
А ні на на ні на на ні на на а ні на на ні на на ні на ну.
Маму яка.
Алахамба.
Мы вошли в самое опасное здание, в куда же ОМОН не зайде.
Да. Ти що, там такий замок, що дай Боже.
Я б сказав, що данж набагато опасніше, чим сам голем. Береш, не, Максим і береш, он вообще-то культурный человек.
Я культурный.
Вот вон
Я данж нашел.
в жизни и снова.
Он сапожник. Он Чикатило.
Правда.
Правда?
Не.
Не?
Ти чо?
Ну не, я.
Да, он Чикатило.
Ну я верю вам двом, бо ви друг друга добре знаєте, ну.
Да, да. Особенно я Чикатило.
Да, я
Ну что вы?
Очень.
Чикатило.
Я глядю, як у водолаза вообще папуаси.
Давид, Давид, іди столика юзай.
Якого? Точно, Міш, я не зламаємо.
Максим постав столик ще оту турельку.
Ага, ти зараз.
Ага.
Ну ладно, думаю.
Молодец.
Ша, погоди, погоди, погоди.
Ща, погоди, погоди.
Ще одну штучку.
Да.
Так. Беремо цю зельку.
Беремо.
Это хаваємо.
Это хаваем.
І все, вроде готові.
Все, вроде готові. А я не все, подожди.
Юху.
Так, взлетайте.
Так, взлетай. Все, призывай.
Ой.
Ой. Не, ну я вообще не пробиваю, хлопці. Мало хп, тебе на
Окей.
Окей. Давид, я тобі чим сказав стріляй?
Я стреляю, стреляю.
Ти зроби так, щоб ти був невидимий. Блоки постав собі. О, я тобі зараз зроблю. Все, стань там і стой.
Що на мене?
Это голова, о. Да ізічка.
А, мені реліквія попалася. Блестящий камінь.
Мені теж випав, мені випав посох землі. Мені маска голема випала, мені багато. Убиваємо знов.
Ша, погоди.
О, маска голема.
Подожди.
Імба.
Ну.
Ми з Максимом фармили армію старця, тому що мені потрібні медалі захисника, щоб купити мені обладунки.
А Давида я буду і. Окей.
Мукой. Ти дебіл, а нащо? А. Окей. Що з ним не так уже? Ну, трохи чуть-чуть став, да? То ти тепехайся! Тепехайся. Да.
ТП, ТП. Все.
Ну ти ж сам, Влад, не тепехайся.
О, он мене.
А без тебе мі те...
А. А.
Я не вижу!
Хто так керує?
Єман!
Ти ж убив його?
Я теж тут є. А де он? Є бой! А де лут? Ох, ух, ё-моё. Що кому випало? А мені хибкий трюфель. Бесконечный полет. Вау.
Я навіть. Да. К сожалению.
К сожалению, лиг. Да. Я думав, що я один такий. Я думав, що я один такий везучий. Ага. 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 Ам. Ам, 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 ам. Ого. Ай, я здох. Да, мене чуть не вбили. Мене чуть не вбили. Ти собі думай. Молодець. Іди на спаун. Чел. Ай, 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 вот это больно так. Мы швидше дошли. Мы дошли швидше, чем с Давидом. Это нормально? Меньше хп. Ими. Это глубине. Пустыне. Но умный это самое главное, на остальное пофиг. Ты лети ко мне. Можешь тепер тут напхати 50 метров. Иди на спаун, можешь идти на спаун. Оп, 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 оп. Не благодари. Я чуть не сдох. Давай. <laughs> Иди на спаун. Ну, ну, ну. Ну. А кто так мало сносит? Там буквально по пару тычек.
Що ти їй там вообще сносиш? Я там бачу, по чуть-чуть полосочка уходить. Мене то більше урона.
Ми, звісно, не вбили імператрицю світла і Реброна з першої спроби, але все-таки вбили.
З механіка бойовий гаечний ключ. З цього нема. О, що ж там? О, я знаю, сколько падає та зелена гітара. А, уже. Ой. Меня ударили. Все, я обиделся.
Молодец. Я тебе... Да, ты красавчик. О, против культиста це ідеально підходить. Може, культиста стоїть чесно. Ай, серце. Он задіває інших. О, я вже тобі кажу, я вже їхав, типа, своє виживання, типа, сам походив за воїна. У мене така сама штука була. Ви куди полетели? Ого, о, є, ти правильно говорила. Щоб ми його добре помню, що тут чого. Сколько там штук 10? О, кстати, здох, я не заметив. Ого. А?
Ми перемогли башти, і зараз прийде місячний лорд. Поїхали!
Золотий кролик.
Добре, пофіг.
Уб'ю його.
Давід, просто не забувай. Тебе на спав.
Я його цією паличкою б'ю.
Мало хп, поняв?
Я його одною тічкою цієї палички вб'ю.
Давід, ти поняв?
Да.
Все. Давай подождемо трохи вийшов, бо дракончик. Короче, я мікрофон не включаю, бо якийсь ехо.
Якщо в тебе буде летити лазер, то просто тебе на спаун і все.
Де вон? А, бачу.
Тут, тут, коло мене. Ну що, тварь? Пізда.
Бля. Хамуха. Молодцы. Я буду жити, якщо що.
Окей, ну я.
Головне, не дайте, щоб сестра здохла.
Окей.
Око відкрилося.
ТП на спаун?
Я увернувся нормально. Наносите урона побольше.
Окей, то я питаюся.
Максим на спаун!
Ти мене злякав.
Глаз відкрився.
На спаун?
Я вже 3, 3, 2, 1, 2, 1, спавнюся.
О, то он мене продамав. Вон мене не ваншотає лазером.
От он злякав я. Так, зельки.
Хлопці, йдіть до мене, бо мене мало хп.
Окей, я тут. Ліган, тикай.
Живу.
І Влад тепер.
Лазера пережив нормально.
Влад тепер.
Максим на спаун!
Ліган на спаун.
Я живу. Не, не живу!
На спаун.
Я тут, Давид, сматуй. А, больно в ноге.
Мені голоком дамага чи лучше пушкою?
Та маш чим.
А у чого йде лучше дамаг?
От пушки, наверное. Якщо хлорофітом не йдеш. Лазик лутає і теж лазера. Давид, я на спаун.
Я тоже.
Он до мене.
Хлопці, он тут.
Я втек.
Вон не до тебе, вон на спаун.
Я його.
О, лазера винесли.
Я тепер на спаун.
Остався один лазер. 4000 хп у глазика. А, не винесли. Там 3000 хп. А, не, 30 тисяч. Помилився. Все, а тепер один лазер. Максим на спаун.
На мене глаз напав.
Лазер.
На мене глаз напав.
Хлопці, до мене, хлопці, до мене, до мене.
ТП, ТП, ТП.
Є, є, є.
Я тут, я тут. Я на спаун.
Добре, добре, Ліган. Я отводю. Почепи, здох.
Я тут. Вали, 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 вали.
Теп.
Слава. Захасив, 100 тисяч осталось. Хтось до мене, хтось до мене.
Окей, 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 окей.
ТП, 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 ТП.
Я. Тикай, Ліган.
Спасибо. Я тут.
ТП Не можу вбити.
Гасим,
Бабу мене.
Давид, я настав.
Окей. Ай, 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 ай.
Я тут вали. Максим, заспавнься бігом.
Пожалуйста. Блін.
Максим, ти довго там?
Ти не бачив?
О, Максим тут.
Го.
Я настав.
Давай, Владик, живи, Владик.
Максим, я тут. Максим, вали. Все, 10 тисяч. Ну що, хлопчик? Прийшов тебе капздец.
Сюда. Домой. З першої попитки.
З першої попитки, як завжди.
Ну, ось ми і вбили останнього нашого боса. А хочете дізнаватись подробиці цього каналу, підписуйтесь і дивіться шорти, які будуть виходити. Ну, а на цьому я буду з вами вже прощатися. До зустрічі в наступному відео. Всім пока!